Це Поліна, їй один день. Дівчинка народилася на Різдво, двадцять п'ятого грудня, з вагою понад чотири кілограми. Для мами дитини, пані Ірини, це вже не перші пологи. У сім'ї є двоє старших дітей – хлопчик та дівчинка. Ірина розповідає, на появу ще однієї донечки очікували дещо раніше.
Ні, це дуже гарна дата. Правда, ми не очікували, але дуже задоволені. Очікували е, трішки е, раніше. раніше. Вона не хотіла, да. Ми трішки, це був сорок перший тиждень ішов, і трішки затрималася.
Назвала новонароджену Полінкою. Мама каже, обирала ім'я для найменшої всією сім'єю.
Обирали з дітками. Це було складніше, ніж ми обирали ім'я з чоловіком, того що нас більше вже. І е, таке долучалися дітки, всі, всім сподобалося.
Поліна стала трьохтисячною ювілейною дитиною, яка народилася у Рівненському пологовому будинку за дві тисячі двадцять четвертий рік. Директорка закладу Світлана Муравська розповідає, Ірина готувалася до природних пологів, однак все-таки провели кесарів розтин. Операція пройшла успішно, тож зовсім скоро мама з новонародженою донечкою повернуться додому.
Це в пацієнтки вже треті пологи. Двоє діточок також народжувались з великою вагою, близько чотирьох кілограм. Ми готували пологові шляхи, але так як пологові шляхи вперто не готувалися, то в сорок один сорок два тижні вагітності був проведений кесарський розтин. Враховуючи, що операція пройшла без особливостей, на повні три доби, можливо, на четверту добу, ми плануємо виписати Іриночку Поліну додому.
Світлана Муравська додала, у зв'язку зі складною ситуацією в країні кількість народжуваності зменшилась.
Враховуючи все-таки активні військові дії в нас в Україні, демографічна криза в нас уже третій рік, народжуваність в Україні знизилась в середньому на тридцять відсотків.
Однак навіть попри це у пологовому будинку Рівного народилося на понад триста дітей більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV media group.